Я дякую всім, хто прийшов помолитися, попрощатися і розділити горе і скорботу родини, близьких людей. Бо це дуже важко. Дуже важко це перенести.
Прощання з Дмитром Євтушенком відбулося в одному з херсонських храмів. Його друг Пилип Гришин говорить, досі не може повірити в загибель Дмитра.
Дима был очень хорошим человеком, мы вместе с ним учились, знаем друг друга очень-очень давно. Очень-очень был расстроен, когда узнал, что его не стало. Он, ну, просто, ну, нет слов. Он недавно приезжал, ну, на полгода из армии, да. Увы, увы, мы только созвонились, хотели встретиться, не получилось, жаль.
Попрощались сьогодні з Олександром Черняком, який до лав ЗСУ був призваний у серпні 2023-го, проходив навчання у Миколаєві, Львівській та Житомирській областях. У грудні 2023 року був направлений на службу у Донецьку область.
28 лютого 24 року при виконанні бойового завдання він загинув як герой. Своїм життям і своєю смертю він наближає перемогу нашої країни і взагалі перемогу добра над злом.
Олена Сумська, Ігор Печенко, Роман Царьов, Суспільне новини, Херсон.
Від Івана, 8 розділ і 44 вірш говорить нам.